Нахуй я сюда приїхав, як сто гривень в кармані, блядь. Постельне белье п'ять тисяч, блядь. В Укрзалізниці спиздив нічим не хуже. О, селедочка по скидочке. Ніхуя собі, що я бачу? Янтарь по сорок три гривні, блядь. Та ні, ну одної мало, буде три. Ну, гамна на, бала- на лопаті, блядь, а не корм. Въебать разочек. Хули ти тут стоїш? Подарунковий набір сім тисяч двісті. Та їбав такі б- подарунки, блядь, ще в які в кредит треба брати. Ви їбанулись тут з цими цінами чи що нахуй?
Вам чимось допомогти?
Э, стаканчики есть? Сюда антивирус можно будет поставить? Фонарик тут есть чи нема? Хуйня. А, та ні, я вибачаюсь, вибачаюсь. Та ти що, песня, блядь. Д- Две четыре, та пошел ты нахуй, блядь. <laughs> Не, ну вы ебанулись, блядь, ну сто тысяч, блядь. Ну там можно ж Ланоса купить поляка один и пять на газу, блядь. Ты что, дурочка, блядь, вденься, ёб, не позорься. Чуєш, сука? За який хуй ти його купив, блядь? Стоїть гарчить своїм бензином, блядь, трьохлітровим, нахуй. Пиздуй давай, щоб я тебе не бачив, блядь. Ебать, я жорсткий.